Наприкінці жовтня в Італії відбувся чемпіонат світу з кікбоксингу, який об'єднав понад тисячу вісімсот спортсменів із тридцяти семи країн світу. Серед призерів студенти Національного університету «Чернігівський колегіум» імені Тараса Шевченка. Це не перші перемоги місцевих студентів на міжнародній спортивній арені. Євгеній Тупіков вже вісім років займається кікбоксингом, близько чотирьох років тренує інших.
Колись мене привів мій брат в спортзал, і я почав пробувати, і під його руководством прийшлось ходити, і потім почало нравитись, нравитися більше, і я вже залишився в ньому. Це вже третій мій чемпіонат світу. Підготовка була складною, враховуючи постійні тривоги, відключення електроенергії, але все рівно потрібно було готуватися. Тяжкі тренування, і які показали гарний результат. І я здобув третє місце в розділі К один Light, друге місце в розділі Full Contact і перше місце в розділі Low Kick Light.
Серед призерів чемпіонату і Іван Сирников, студент факультету фізичного виховання та вже двохразовий чемпіон світу.
Підготовка була складна, дуже багато займались, тренер допомагав як і фізично, і морально. Суперники були дуже важкі, бої також, і боїв було багато, але справились з цим і дуже задоволений цим. Виграв перше місце в фул-контакті проти італійця. Плани більш вже виступати якось в профбоях і вже якось робити кар'єру свою вже по спорту цьому.
За останні кілька років кікбоксери Чернігівщини значно підняли свій рівень. Цьому сприяє значний розвиток цього виду спорту на території області, а також підтримка студентів в університеті.
Ми розвиваємо кікбоксинг не тільки в місті Чернігові. У нас провідні тренери в Новгород-Сіверському, в Сновську, в Прилуках, в Чернігівському районі. І десь приблизно біля п'ятнадцяти тренерів у нас працює загалом в області з кікбоксингу ІСКА. Ми кожен, кожен рік проводимо багато змагань на базі нашого університету і максимально готуємо наших вихованців, молодь, студентів для того, щоб вони, по-перше, Дуже в тяжкий час, який зараз є, нема ні світло, повітряні тривоги завжди, і ми в темноті, ми, як кажуть, хто в підвалі, ну, постійно ми повинні працювати з молоддю, і щоб вони розуміли, навіть в таких умовах ми можемо досягати результатів.
Кікбоксинг також у сучасному світі став своєрідною реабілітацією для військових та ветеранів. Віктор Субоцький нещодавно прийшов в цей вид спорту, проте вже бачить результати.
Я хотів е, ще с- піти на кікбоксинг, думав, що війна закінчиться і піду сам теж позаймаюсь. <laughs> У мене трішки не вийшло, але на цьому я не зупиняюсь. Ветерани е, Чернігівщини дуже активні в спорті, але кожен обирає свій спорт. На даний, на даному етапі займаюся, е, ходжу поки я, <laughs> тому що я також активно підтягую і кажу, що давайте, хлопці, тому, тому що це класно, коли ти приходиш, тобі живе от спілкування, е, ця вся атмосфера. Тобто я намагаюся як більше і більше підтягнути туди ветеранів, щоб вони зрозуміли, як це і що на цьому життя їх не закінчилося.